Це Національний університет Чернігівський колегіум. Тут зібрались викладачі, студенти та школярі, щоб написати радіодиктант національної єдності, розповідає завідувачка кафедри української мови, літератури та журналістики університету Тетяна Хомич.
Останні років десять це постійно традиція. У довоєнні, доковідні часи ми збирались в аудиторії. Кілька років ось таких найважчих це був такий онлайновий формат.
Через одинадцять хвилин після початку радіодиктанту у Чернігові пролунала повітряна тривога, і всі спустились до укриття.
Коли ми розпочали писати другий абзац, пролунала повітряна тривога, і ми змушені були всіх відправити в укриття. Але ми обов'язково допишемо і або напишемо спочатку, коли буде запис в цілому диктанту.
Тетяна Хомич каже, диктант для неї виявився складним.
Складна дуже пунктуація. От останнє речення, яке ми встигли написати, там е, я почула і крапки, тобто три крапки, і знак оклику, і кома тире.
Яке багатство сенсів здатен виражати людський голос самою лиш інтонацією.
Для написання диктанту чернігівці збиралися на різних локаціях міста, зокрема в бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. Сюди прийшла і поліцейська Аліна Богдан. Каже, пише радіодиктант п'ятий рік поспіль.
Дуже сподобалося саме, як читали диктант. А, тобто Павло Вишебаба дуже так інтонаційно, було зрозуміло, де ставити які розділові знаки.
А для рятувальника Костянтина Авдієнка це перший диктант національної єдності.
Диктант для мене був таке більш-менш зрозуміло. Ведучий, який читав диктант, все так виразливо прочитав. Тож сподіваюся, що написав не гірше, ніж всі присутні в цьому залі.
Олександра Мілашевська, Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Валерій Циркун. Суспільне новини Чернігів.